Вітаю вас на каналі Реальна жінка. З вами Світлана Горобій, енергопрактик та ментор для жінок.
Oh my God.
В цьому відео я хочу поговорити про проявленість. Що це взагалі таке, звідки воно береться, і про свій досвід, як я від сором'язливої дівчини стала проявленою жінкою. Що ж таке проявлення? Проявляти себе – це показувати свої здібності, свої навички, свої таланти у світ та іншим людям. Коли вперше ми починаємо проявлятися? Звичайно, в дитинстві. Маленька дитина, їй все цікаво, і вона проявляється. Вона відкриває шафу, вона дістає звідти одяг, вона розглядає, вона проявляє свою зацікавленість. А що там таке знаходиться? Або десь на кухні вона теж відкриває шафу з крупами, і їй цікаво, а що там таке? І проявляє свої якісь таланти, наприклад, допомагаючи по домогосподарству своїм батькам. Що може почути дитина у відповідь на своє проявлення? Не треба туди лізти, куди ж ти поліз, обережно. Звичайно, кожен батько чи мама, вони турбуються про нашу безпеку, і це дуже класно. Проте у цьому є такий не дуже класний момент того, що дитина бачить, що їй щось забороняє, і десь у підсвідомості відкладається така програма, що мені не можна проявлятися. Наприклад, якщо дитини постійно забороняли проявляти свої почуття і казали: не треба на вулиці плакати, що ти мене соромиш? Дитина закривається і в подальшому буде дуже важко проявляти свої почуття, казати взагалі про це. Якщо дитина проявляє свої таланти і приходить увечері, показує батькам, який малюнок вона намалювала, якщо батьки у відповідь кажуть: та що це таке взагалі, що ти намалював, тут нічого цікавого. Дитина теж закривається і у підсвідомості закладається така програма, що в мене немає талантів. Або якщо фраза була у дитинстві «в тебе руки-крюки не з того місця виросли». Уявіть, що буде далі з цією дитиною? Вона захоче щось зробити, але вона буде розуміти, що колись їй батьки сказали, що у неї руки-крюки, їй не варто за щось братися. І просто не буде починати діяти.
А коли маленька дитина хотіла щось промовити, сказати, їй могли відповідати: ти що, дорослий? Хто в тебе щось питає? Або, наприклад, поділитися своєю мрією, що я там хочу бути космонавтом, або літати на літаку, я хочу бути пілотом чи стюардесою, ну якась така висока-висока класна мрія. І могли чути: багато хочеш, та мало получиш. Це теж заборона на те, щоб потім проявлятися. І трошки хочу вам розказати про мій досвід. Дійсно, в дитинстві я була доволі сором'язливою дитиною. Я часто чула на своє проявлення, що не треба цього робити, сиди тихесенько, не треба, не проявляйся. І мені було згодом важко це робити, почати це робити. Найважче, я вам хочу сказати, почати робити певні кроки. Тому що складається в голові така програма, що а чого я буду проявлятись? Мені ж сказали, не треба цього робити. А потім далі йдуть думки, а що подумають про мене рідні? А якщо вони побачать моє відео на YouTube і скажуть: Свєта, ти щось тут розказуєш? І це про те, що ми можемо бути сором'язливими, а можемо мати велику ціль і сказати: я хочу її отримати, я хочу здобути її, і я буду йти, бо це моя мрія. І потрібно прописати собі план і почати діяти, почати проявлятися. І як же це зробити? Насправді, навколо нас кожного дня багато є можливостей. Проявлятися можна всюди. Проявлятися у комунікації з іншими людьми. Наприклад, заходячи до магазину, можна тихесенько зайти, стати в чергу, постояти, обрати те, що тобі треба, розрахуватись, сказати дякую, зібрати і піти. А можна зайти, поздороватися із продавцем, спитати щось, запитати, спитати щось про товар, поговорити, обмінятися кількома словами. Це вже проявлення. Ви себе проявляєте. І світ, дійсно, він буде бачити ваш намір до того, що ви хочете проявлятися, і він буде вам і далі давати людей, завдяки яким ви зможете досягнути цілей. І такий вам лайфхак, хочу сказати зі свого, знову ж таки, досвіду, кожна людина є в нашому житті для чогось, вона не просто так приходить. Саме завдяки кожній людині ми починаємо і проявляти себе в тому числі. Десь ми
Відстаюємо.
відстаюємо свої кордони, ми можемо казати ні, так не треба, я цього не хочу. А десь ми навпаки проявляємо себе дуже милосердною, доброю людиною і допомагаємо. Це все про проявлення. І світ, він дивиться на нас і допомагає нам у здійсненні бажаного або до того, або з тим, до чого ви прагнете. І я зараз згадала, був такий в мене випадок, коли ми були на заправці, і я побачила, як людина проявляється. І я запитала у свого чоловіка: а скажи, а чому саме ось так? Людина відкрила двері, зайшла і почала громко поздоровалась і почала розмовляти з продавцем. А що у вас тут? А що цікавого? А як ваш день? Тобто такий пішов взаємозв'язок. І дійсно це дуже класно було спостерігати, коли одна людина посміхається іншій, відповідає, така відкрита розмова, зацікавленість. І далі кожен з них залишився задоволеним цим спілкуванням. І кожен проявив себе, як він зміг. Отже, давайте підсумуємо. Для того, щоб почати проявлятися, що потрібно? Потрібно почати робити перші кроки. Самі найтяжчі кроки – це перше. Це просто, наприклад, якщо ви ведете блог, взяти телефон, налаштувати камеру, вийти і сказати, що ось я вирішила проявлятися, я хочу розповідати про себе, наприклад, про свою родину, або про свою діяльність, або про експертність. І почати це робити. Це можна навіть так і проговорити, що це моє перший там сторіс або рілс, і я хочу, щоб ви підтримали мене, поставте мені там якісь лайки, напишіть мені коментарі, щоб я відчула цю підтримку. І дійсно, коли ми знаходимося в оточенні, яке нас підтримує, ми ще більше надихаємося і йдемо далі. Якщо ви зустрічаєте десь у соцмережі якийсь цікавий пост або рілс, ви теж можете проявитися. По-перше, ви проявляєтесь через реакцію на нього. Це лайк, наприклад, той же, так? І у коментарях ви можете щось написати від себе, поділитися своєю думкою. Якщо ви бачите сторіс і ви бачите, наприклад, віконце, в якому щось людина запитує, проявляйте теж себе. Напишіть, висловте свою думку. Сьогодні ми з вами вже дорослі люди, нам вже більше 30, комусь вже більше 40 або 50 років. І нам ніхто вже не може заборонити висловлювати себе або проявляти свої таланти. Я просто хочу вас надихнути на те, що життя воно тут і зараз. І якщо ми до чогось прагнемо, ми маємо зрозуміти, що якщо я прагну мати більший дохід, то це вже інший рівень. І для того, щоб перейти на І для того, щоб перейти на інший рівень, мені вже треба по-іншому проявлятися. Наприклад, дохід у декілька разів, він про що? Про те, що я вже вкладаю в щось, наприклад, в навчання трошки більше. Що я йду до магазину, я купляю вже трошки інший продукт. Або сукню я вже купляю трошки дорожчу. Тобто ось таким чином світ буде бачити ваше теж проявлення і буде вам намагатися ще більше допомогти. Якщо ви прагнете побудувати щасливі стосунки, ви теж можете проявлятися. Якщо вам подобається якась людина, не треба соромитися написати, просто поздороватися, попитати, як вона живе, посприяти тому, щоб людина вам відкрилася. Дійсно, я як енергопрактик, як експерт, я бачу, що більшість людей, вони трішки закриті. Знову ж таки, чому закриті? Тому що нам в дитинстві закрили, багато чого заборонили. І ми боїмося, ми все перевіряємо. Багато чому ми просто не довіряємо, і це нормально, це наша зона безпеки. Але варто з неї виходити. Виходити і проявлятися. І якщо у вас є дійсно великі бажання, наприклад, стати кінозіркою там, або стюардес, ну, якесь має бути класне велике бажання, треба йти до нього поступово. Звичайно, що за один день це не станеться, але якщо почати робити вже сьогодні, це приведе до певного результату. А якщо ви вже маєте ціль і не можете ніяк досягнути її, значить щось там є. І я, як енергопрактик, я працюю саме із заборонами з дитинства, із програмами я працюю теж. І ви можете звернутися до мене, і ми подивимося, а де ж там сховалося і що це взагалі таке. Ми його піднімемо на поверхню, ми з ним попрацюємо і закладемо зовсім інший фундамент для того, щоб ви скоріше досягли своєї цілі.
Oh my God.
Я дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Залишайте коментар, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. З вами була Світлана Горобій. До зустрічі у наступних відео!